Передвиборчі перегони наближаються до фінішу, і дедалі більше кандидати вдаються до використання брудних методів. Що ближче до 28 жовтня, то більше випадків порушення законодавства України. Зокрема, в Одесі тривають підкупи виборців. До телекомпанії «Круг» звернувся одесит, який став свідком того, як мешканців Малиновського району намагаються підкупити. Все досить тривіально – пакети з продуктовими наборами та листівками, що паплюжать опонентів.
Мешканці Малиновського району стали свідками винахідливих агітаторів. Зокрема, людям похилого віку дзвонили нібито із соціальних служб із пропозицією надати необхідну допомогу. І до потребуючих одеситів дійсно приїхали.
Позавчера приехали только ребята, только не из соцслужб, а из фонда милосердия Чекиты. Значит, принесли продуктовые наборы, они пришли четко по адресу, как бы со списком в руках. То есть я был очень сильно удивлен, откуда у них есть данные, в принципе, на жильцов. Значит, принесли продуктовые наборы.
При цьому продуктові пакети розносили школярі одразу по декілька штук. Пакет гречки, рису, цукру, печиво та соняшникова олія – ось ціна голосу виборця, вважають у команді кандидата в народні депутати Геннадія Чекіти. Такий самий випадок стався і на вулиці Бреуса. Під'їхав автобус, затарений продовольчими пакетами.
Когда, я так понял, там активисты другого кандидата увидели это дело, пытались как-то остановить, автобус, убегая с места, переехал человека. На что было вызвано ГАИ, милиция, РОВД. И, в принципе, вот когда я уже пришел домой, уже там стояли и милиционеры, и ГАИ оформляли, то есть водителя задержали.
Ось такий метод використовує Геннадій Чекіта у своїй передвиборчій кампанії. При цьому він не цурається найбрудніших технологій – чорного піару. Усі продовольчі пакети містять провокаційні листівки стосовно одного з кандидатів в народні депутати за цим округом – опонента Чекіти. Мешканці Малиновського району вважають це явище ганебним.
Это просто, в общем-то, возмутительно, потому что получается, что фактически это подкуп избирателей. Я считаю, что такого не должно быть. До избирательной кампании этого ничего не было. Значит, а теперь приносят, скажем, 2 килограмма гречки. Я считаю, что это просто унижает человеческое даже достоинство.
Если каждый депутат или какой-то из депутатов хочет начать свою деятельность, он должен показать себя с порядочной стороны. А когда проходит какой-то черный пиар или начинается подкуп бабушек, в основном покупают бабушек, потому что бабушки меньше разбираются, начинают им давать гречку, масло, то я считаю, что это, конечно, очень отрицательно к этому отношусь. Я считаю, что кампания должна происходить выборная порядочно.
Ксенія Тіора, Олена Новак, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».